Вітаю вас! Хочу вам сьогодні пояснити, що порядок – це зручність, а зручність полягає в наступному.
Якщо ваші речі будуть знаходитися в порядку, все необхідне, наприклад, для улюбленої гри, буде завжди під рукою. Акуратність важлива і для навчання. Якщо ви, малята, запросите у гості своїх друзів, а в кімнаті буде бардак, то вам буде соромно. Та навпаки, якщо друзі прийдуть, а у кімнаті чисто і речі на своїх місцях, то вам буде дуже приємно. Знайте, що прибирання – важливий внесок у загальний сімейний порядок.
Сьогодні я хочу вас навчити перетворити прибирання у захоплюючу гру. Я вважаю, що я вас уже зацікавила. А допоможе нам в цьому зроблений власноруч ось такий крокодильчик. Адже все геніальне – це просто. Щоб зробити крокодильчика, нам потрібні ось такі палички. І ми їх зараз за допомогою ось таких гумових резиночок будемо з'єднувати. Ось так. Так. Тепер ось тут зверху. Трошечки. Ось так. І знизу. Ось так. Так.
Ось, бачите, який у нас. Потім намалюємо крокодильчика, виріжемо його і приклеїмо ось сюди. Ось. І у нас получиться ось такий крокодильчик, за допомогою якого ми можемо прибирати. І зараз наш крокодильчик буде допомагати нам прибирати. Складати на місце конструктор. Будьте прикладом для своїх батьків.